Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Попереднє відео, яке називалося «Молитися про мир, а не перемогу зі знаком запитання», викликало дуже багато коментарів. І на деякі коментарі хочу дати відповідь, тому що вважаю, що відповідь буде доречною на збудування багатьом із нас. Це не є індивідуальні спори, а інформація або роздуми, які я вважаю, що будуть добрими для всіх нас. Отже, є такий чоловік, якого звати Владимир, він написаний. Він мені написав так, починає свій коментар, будучи за тисячі кілометрів, розповідати про те, що Україна покладається на Бога, приїдьте і подивіться, наскільки покладається країна на Бога. Шановні коментаторі, ніколи не починайте свої твердження з тої інформації, яку ви взагалі не знаєте. Якщо я на момент запису цього відео знаходжуся за тисячі кілометрів, це не означає, що через 2 дні, 3 дні чи через місяць я є в Україні. Ви не знаєте, скільки часу я проводжу в Україні і скільки часу я проводжу з народом України. Тому будь-який коментар, який починається із такого твердження, це вже є брехлива теза, і все, що на ній будується, звичайно, буде брехливим. Так, як і відповіла цьому Володимиру. І по цій причині я не вела з ним діалог написаний. Отже, чому я хочу на це відповісти? Дивіться, що він говорить. Що молитва до Бога за мир є вірною молитвою, а яким чином Бог дасть цей мир, він сам вирішить. Чи це буде перемога, чи просто мир, але в будь-якому випадку смерті закінчаться. І в мене тут зразу виникає запитання, чиї смерті закінчаться? Закінчаться смерті колаборантів і тих, хто ляже під іго Путіна, звичайно. А всі ті, хто захочуть проповідувати Слово Боже, молитися, вони стануть ряховськими, вони стануть голіковими, і вони будуть кричати те, що кричать багато сьогодні таких нейтральних лозунгів, як ви, Володимир, тому що ви людина без позиції і без відповідальності за країну, яку Бог вам посадив. Тепер дивіться, навіть якщо я і за тисячі кілометрів, я є людиною, яка ходить з Богом, яка має певні відносини з Богом і яка має своє розуміння, думку, яку я маю право озвучувати, тим більше, що Вона основана, як я вже сказала, не просто на моїх далеких відчуттях. Дистанція не позбавляє людину відповідальності за країну, в якій вона народилася. Я, Валентина, я народилася в Україні, і я за Україну несу відповідальність. Тому, переходячи, Володимир, Владімир, ви Владімир, ви не Володимир, ви Владімир. Переходячи, Владімир, до вашого Владімір, переходячи до вашого дорікання, що де ви бачили, що Україна молиться, подивіться ось на мене. Я Валя, я несу відповідальність за Україну. Я є частиною віруючого організму України, я є Україна, яка знає Бога. І я є одним із тими українцями, які знають Бога. Тому ми стоїмо перед Богою як Україна, яка знає Бога. Ви говорите, що Саул хотів перетягти Бога, заставити Бога взяти участь в війні на стороні Ізраїлю. А не знаєте ви ні Слова Божого, не знаєте ви ні Божих порядків і установ. Україна не є теократичною державою, вона є державою демократичною, яка керується рішеннями людей. І ось рішення віруючих людей, нешановний Володимир, Владимир, вибачте, що вас обзиваю, рішення віруючих людей визначає віруючу Україну. А віруюча Україна, яка знає Бога і знає Спасителя, день і ніч кличе до Бога про спасіння, смиряється, кається в гріхах, упокорюється Богові, упокорюється Його заповідям, служить і руками, і ногами, і розумом. Ті, в кого є розум, ми служимо. Ті, в кого нема, ну, нема чим служити, то вони плескають в долоні звірствам і моляться за мир, а не моляться за перемогу. Тому що, знаєте, можна назвати миром те, де нема миру, і сидіти потім, носити передачки тим людям, які мають силу і мають мужність назвати речі своїми іменами. Звичайно, щось мені так здається, що ми знайомі особисто, бо ви написали ЛБС, будучи викладачем ЛБС Львівської богословської семінарії. А я вже не є викладачем Львівської богословської семінарії вже дуже давно, з 2004 року, до речі, була колись і старалася чинити це по мірі свого розуміння Бога на той час. Ось, але ви кажете, не буде ні перемоги, ні миру в кінці. Ну, Якщо ви відділяєте себе від України, яка знає Бога, якщо ви не несете відповідальність за місце, місто, село, де поселив Бог вас, тоді ганьба, просто-напросто ганьба. І ганьба всі тим віруючим, які не вміють називати зло злом, добро добром, які не вміють захищати вдову, які не вміють собою закривати сироту, які кажуть, хай краще насилують наших сусідів, а раптом прийде Росія і знайдуть мої публікації, мої думки, і мене закинуть у в'язницю. Ми вирішуємо ставати на сторону зла, пасивність, бо хто знає робити добро і не робить, а Слово Боже каже, що наша відповідальність називати зло злом. І якщо ми цього не робимо, то, як казала моя мама, гріш вам ціна в базарний день. І тоді насправді, чи пізнали ви Христа насправді? Хай Господь помилує нас, а ми, як Україна віруюча, ми молимося, віримо, працюємо, не здаємося, чекаємо. В той же час ми усвідомлюємо, що Господня є сила, Господня є влада, Господня є право, Господня є держава, і все залежить від Нього. Перемога залежить від Нього. А ми на готовому коні робимо те, що від нас залежить. Я Валя Невмержицька. Шалом!